Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас посівний агрогороскоп на вересень 2025 року, час київський. Отже, розпочинаємо розглядати важливу інформацію про посіви в вересні. Так, це вже осінь, але тут ще багато чого можна посіяти. І особливо це стосується теплиць і для північних регіонів, які будуть закладати фундамент на наступний рік по часнику та цибулі. Це озимий часник та цибуля. Отже, 1 вересня в Стрільці, це у нас друга фаза, можна посіяти насіння зернових культур, сидератів, тобто і цибулю на зелень посадити, і горох ще, зразу хочу сказати, можна в теплиці трошечки. 2, 3 та вранці 4 можна посіяти насіння зелених культур в теплицях, насіння різних сидератів і трохи цибулі на зелень. Далі у нас пропуск, водолій і повня, а також у нас 7 буде повне місячне затемнення, спалений шлях місяця і далі спалений шлях місяця 3, і він завершиться тільки пізно ввечері о 21:12. В Овні вже пізно ввечері 9 та 10 можна трошечки цибулі на зелень посадити, на підвіконні вирощувати зелену цибульку. 11 та 12 гарний час для посадки озимого часнику та цибулі. І можна посіяти насіння редиски та дайкону. Це для теплиць гарно і сидерати. Знову ж таки перерва, у близнюках нічого не сіємо в цей час. І перехід місяця 14 з 3 в 4 фазу. Гарний період 15 та 16 для посіву насіння редиски та дайкону в теплицях. Це у нас четверта фаза, дуже гарний час. Період вже 17-го після 10 години ранку, 18 та 19 до 14:30 це гарний період в Леві. Четверта фаза для посадки озимого часнику та озимої цибулі. І все. В Діві 19-го можна після 14, перепрошую, після 16 години до вечора посіяти насіння сидератів. А далі у нас Геката. Геката, народження молодика 21-го, до речі, сонячне затемнення. І 22, 23 це у нас Геката завершується. Вранці 24-го буде продовжуватися місяць без курсу до 12 години, до моменту переходу місяця в знак Скорпіон. І дивіться, що ми можемо тут посіяти. Є ще час 24-го в теплицях посіяти насіння зелених культур. Дуже гарний час, і продовжити ці роботи можна 25 та 26 весь світовий день. Сіємо насіння зелених культур в теплицях, сидерати обов'язково, цибулю на зелень, і оці культури будуть вам допомагати в зимній холодний період. Це стосується теплиць. І на підвіконня можна трохи цибулю посадити.
Далі ще є в нас таких 2 дні, 27 та 28, в стрільці, зростаючий місяць можна посадити цибулю на зелень, посіяти насіння зернових сидератів для теплиць. Відкритий ґрунт вже ні. Але якщо вже холодно, і можна ще й озимі культури посіяти, саме сидератні, щоб навесні їх зібрати. 29-го у нас тут немає часу для того, щоб щось робити в Козерозі, тому що перехід місяця почнеться з першої у другу фазу з 13 години. І тому ми тут нічого не плануємо, а вже після 15 години 30-го можемо посіяти насіння сидератів і трохи цибулі на
Ну що ж, ми сьогодні з вами розглянули важливі дати, години, коли можна буде посіяти насіння різних культур у вересні 2025 року. І визначили, що є у нас важлива задача для тих, хто живе в північних областях і північних регіонах, що можна посадити часник та цибулю. І це у нас четверта фаза в Леві і, до речі, після повні, теж 11-12 в Тільці. Отже, кожний може вибирати все, що йому підходить. Нам тут дуже підходять періоди для роботи в теплиці. Ми завжди сіємо насіння салатів, цибульки обов'язково підсаджуємо, щоб у нас весь час були зелені вітаміни на столі. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів в посівах, гарних всходів і гарної погоди, благодатної погоди. Хай щастить вам! На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.